Автомобіль – це не лише транспорт. Це своєрідна машина часу, яка переносить нас у минулі епохи, нагадує про стиль, культуру і навіть спосіб життя тих років. Кожна емблема, вигин кузова чи звук двигуна зберігають у собі частинку історії. І віднедавна у Києві є місце, де вона оживає – музей «Колеса історії». Сьогодні ми познайомимося з Павлом, засновником цього унікального музею. Розглянемо найрідкісніші екземпляри та дізнаємося більше про ретроавтомобільну спільноту України. Поїхали! А з чого почалося ваше захоплення класичними автомобілями? Павло – організатор фестивалів Old Car Land, засновник майстерні Old Car Service та музею «Колеса історії».
Ну, напевне, з дитинства завжди подобались якісь такі автомобілі. Ну, тоді, в принципі, то які були? «Волги», там до 24-ті, там «Москвич» 2140. Але чомусь подобались більш такі старі автомобілі, наприклад, там 965-й «Запорожець». І особливо подобалась чомусь «Побєда» своїми оцими формами. Їх, ну, в 80-х було не дуже, ну, було, але все одно не так багато. І вони звертали на себе увагу, і, ну, якось воно так було більш цікаво, скажімо так. Потім почав захоплюватись різноманітною літературою, яка була в доступі тоді, в 80-ті роки. І це переросло все в то, що, ну, перша моя машина — це був саме 965-й «Запорожець». Хоча, в принципі, мені більше хотілося «Побєду», але, ну, на той момент я не міг собі її дозволити, вона була значно дорожча.
А в якому році ви вперше сіли за кермо?
Це можна враховувати те, коли мене батько навчав їздити. Ну, я думаю, це був десь, може, рік 88-й чи щось таке. Ну, це так.
Скільки вам було?
Мені було тоді 11. Ну, десь так. Спочатку так собі виходило, звісно. Ну, нікуди не виїжджав, все нормально, але все одно під наглядом, особливо важко було зрушити з місця, бо Механічна коробка у нас тоді була третя модель «Жигулів». І перша машина, на якій я отримав досвід, це була третя модель «Жигулів». Ось, і пам'ятаю, перша іномарка, на якій мене провіз батько, це була тройка BMW E21.
Вау.
Це був 89-й рік, це було все одно, що зореліт. Я точно пам'ятаю, наша одна з перших поїздок, ми поїхали в Бровари, і ми їдемо, я дивлюся на спідометр, а там 100. А враження таке, як на «Жигулях» 60. І оце так мені, чесно кажучи, вразило. І я досі пам'ятаю те відчуття. Пам'ятаю першу коробку автомат, це 123-й «Мерседес». Це був десь рік, може, 92-й чи 3-й. Я спробував на ньому проїхати. І так класно, ти просто включаєш автомат, відпускаєш, все їде, ніякого щеплення, <laughs> клас такий. Ну, це дуже подобалось. Але тоді таку машину було, саме з автоматом, тоді ще, знаєте, такі стереотипи були, наслідки совкового мислення, автомат не зламається, ніколи не відремонтуєш, тому краще не брати. Якщо іномарка, краще з круглими фарами, щоб можна було підібрати від чого. Ну, це я просто все пам'ятаю ще там з 80-х, бо у друга мого батька, значить, у 86-му році з'явився Opel Rekord покоління C, це 61-й, 66-й рік. О, ні, вибачаю, 66-й, 69-й. І там була проблема, там фари були свої, задні свої, і це для людини була проблема. І я пам'ятаю той Opel, який він був вже на початку 90-х, там з передком від восьмерки. Ну, що сказати?
А брали без дозволу автівку батька?
Ні, такого ніколи не було.
Не про вас.
Ні, не про мене. Але у мене інша історія. Справа в тому, що перше своє авто я купив, мені було... Скільки мені було? Мені було 15 ще. Тобто прав не можна було мати. І вона в мене з'явилася, я її ремонтував. Ну, плюс тому, що тоді ми жили в приватний сектор в Києві, і там, в принципі, по тому кварталу можна було тренуватися, їздити. Тобто декілька років, да, я там по тому квартальчику катався собі на Запорожці. Ось так, да, так приходив перший досвід.
Раритет з минулого чи сучасна електричка? У кожного авто є своя історія. Щоб знати історію обраного авто до купівлі, скільки разів продавалося, чи були ДТП, яка історія пробігу та інше, перевіряйте авто на AUTO.RIA. А зараз ми перевіримо детективські здібності Павла. Чи зможе він впізнати ретроавтомобілі за окремими елементами кузова і салону? Зараз побачимо. Я показую деталь, ви відгадуєте, з якої це автівки.
<laughs> Було б прикольніше навпаки, ну давайте. <laughs>
То я би програв би одразу. Готові?
Готовий, так.
Так, це в нас що?
Альфа Ромео 155. Задній правий фонарь. <laughs>
Easy.
Та легко.
Рухаємося далі. Це що?
Що ж це може бути? Може, це приймач від ГАЗ-24 десь так 75-го року. Думаю, що це він.
Це воно.
Угу.
Готові?
Так.
Так, ну напевно, це Іж 412. Це він.
Так. В який момент це захоплення переросло у бажання безпосередньо займатися ретроавтомобілями?
Я можу сказати рік. Це був 98-й, бо перший автомобіль я купив в 94-му, потім я його продав. Але от через 4 роки я зрозумів, що мені все ж таки це найцікавіше, ніж щось інше. Купив цей автомобіль і зрозумів, що я хочу займатися тільки цим. Ну, це був 98-й рік.
А що для вас означає фестиваль Old Car Land і яку роль він зіграв у розвитку автомобільної культури в Україні?
Перш за все, якщо подивитися в історію, з чого він почався і за чого він почався. Він виник тоді, коли тут, в Києві принаймні, був такий певний вакуум і ніяк люди не збиралися по ретро-темі. Бо до нас була ретро-екзотика, вона завершила своє існування, і декілька років люди, ну, в принципі, якщо і збиралися, то якось стихійно. І ось один раз в один із цих стихійних зборів, ну, виникла думка в мене і у мого тодішнього партнера по фестивалю, чому б нам не зробити таке, от як ми це бачимо. І на прикладі того, що ми там собі не фантазували, дивлячись на ті фестивалі, які були тут колись раніше, ми вирішили все ж таки зробити Old Car Land. Чому і навіщо? Да, елементарно для того, щоб об'єднати цю всю спільноту. Тобто для чого? Ну, це наша первинна ціль, щоб люди могли знати, що вони от восени і навесні можуть точно розраховувати на Old Car Land, вони точно можуть готувати свої проекти під ці дати, приїхати, поспілкуватися, якось там обмінятися інформацією, там завести нові знайомства. Тобто раніше, коли в нас масштаби фестивалю були більші, ніж зараз, можна було і якусь там виїзну торгівлю запчастинами, ми тільки це вітали. Тобто, ну, для розвитку і руху цього всього ретро-світу в Україні. Я вважаю, що все ж таки ми якось вплинули на це, ну, на все це і дали якийсь то поштовх для того, щоб хтось зробив щось новеньке, ну, як і в плані техніки, так і в плані виховання, ну, якщо так можна сказати, українців, як правильно ставитися до ретро-техніки, що це не просто там якесь старьо, да, а що це насправді культура і технічна культура. Бо якщо ми подивимось на весь світ, там, ну, на страни Західної Європи, там, на США, то там, ну, це, вибачте, досить серйозний пласт і навіть економічний. Тобто на це працюють майстерні, працюють певні навіть і заводи там, по виробництву запчастин. Тобто це індустрія, яка і дає економічний плюс, навіть в масштабах країни. В нас цього, ну, в принципі, якщо порівняти 14 рік, коли ми тільки все починали, і зараз, зміни є і вони суттєві. Але, звісно ж, хотілося б більше.
І наступна деталь.
Так, це дзеркало від Lincoln Town Car.
Ви всі знаєте деталі.
Я думаю, що так. Навряд чи ви мене чимось зможете здивувати.
Ну, спробуємо зараз.
<laughs> Давайте.
Ну, це дуже легко.
Це дуже нескладно, це решітка від Mercedes 115.
А рік?
Рік, ну, це, здається, 75-го чи щось таке.
Добре зараховано. І так.
Це прикольна штука. Це крило на ВАЗ-2101, яке виробляв авіазавод. Воно з стекловолокна.
Та дуже легке.
Угу.
І остання фінальна деталь.
Так, це дверна карта від автомобіля Ford Probe першого покоління, який ми зараз будемо збирати після пофарбування, <laughs> але його тут нема.
Окей, супер, ви все пройшли?
Так, дякую. <laughs>
А як з'явилась ідея відкрити музей колеса? Чи складно це було реалізувати?
Ну, знаєте, це була така мрія. Така от прям мрія, мрія. І довгий час вона здавалася, от, що не факт, що вона і здійсниться. В мене особисто був, ну, як би так, щоб розставити крапки над «і», от музей ми врешті-решт відкрили я і ще мої два партнери. Да? Бо одному це, ну, дуже складно і майже неможливо. Ось. Тому ми об'єдналися і це врешті-решт таки зробили. Але до цього в мене був такий період, коли перша наша майстерня, вона була, ну, просто у нас вдома. У нас там приватний будинок, де мій батько живе. Да? І був такий певний час, коли ретроавтівка стояла там, ну, майже в кожному дворі якась, ну, моя. Тобто там на трошки постояти, там, на рік постояти, ще там, ну, коротше, частний сектор я так трошки окупував. І це було, ну, звісно, і плюс, бо вони всі поруч, але було і мінус, бо з кожним сусідом доводилося домовлятися, і не всім це подобалось. Хтось потім казав, забирай, я вже тут хочу якісь там огірочки саджати. Тому, да, це, ну, по-перше, це для того, щоб зберегти свою колекцію. По-друге, хотілося більше. Ну, бо хотілося зберегти ті цікаві експонати, які ще можна було знайти. Тобто, ну, в принципі, ну, особисто моя колекція почала формуватися ще з 98-го року. От в мене є машина, яку я купив в 98-му, вона в мене є і досі. І з тих пір колекція тільки розширювалася. І хотілося, ну, якось трошки більше аспекти показати. І такі машини, і такі, тобто щось більше цікавого. Тобто для збереження, от, ну, по-перше, своєї колекції, а по-друге, дуже хотілося це все показати людям. Що це таке, пояснити, що воно цікаве. От, ну, для цього.
А скільки наразі автомобілів у музеї?
В музеї зараз експонується біля 100 експонатів, прямо от стоїть в залі.
Які ще готуються, щоб сюди потрапити?
Ну, по-перше, у нас певна частина експозиції стоїть на вулиці, тобто вантажівки, автобуси у нас є, навіть же реставровані автобуси є. І десь, ну, я так думаю, ще приблизно там, може трошки менше, ніж 100, але десь така кількість ще стоїть, очікує, чи в процесі реставрації. Тобто, ну, це такий, знаєте, механізм, який от він запустився і він не зупиняється.
Давайте проведемо бліц-опитування по експонатам. Я задаю характеристику, а ви називаєте і показуєте автомобіль. Готові?
Ну, давайте спробуємо.
Ходімо.
Так.
Отже, почнемо. Найпотужніший автомобіль.
Це буде Buick Riviera. Ось.
Декілька слів про нього.
У нас двигун тут 370 коней, 7,5 літрів. 7,5. 70-й рік. І що притаманно американцям тих років, що от в такому саме вигляді вона була тільки в 70-му. Тобто в 69-му вона ще не така, в 71-му вже не така. Тобто маємо перед собою взагалі унікальний експонат.
Пам'ятаєте, як він з'явився у вас в колекції?
Звичайно, пам'ятаю, я подзвонив своєму знайомому, в нього ця машина стояла просто в гаражі багато років. Кажу, слухай, давай ми її поставимо в музей, чого вона стоїть в тебе там? Кажу, окей, давай. <laughs> І все, вона сюди приїхала.
Добре, тоді найстаріший автомобіль.
Найстаріший пішли сюди зі мною. Найстаріший – це у нас ГАЗ-А. Ось такий чудовий автомобіль. Значить, це у нас випуск 35-го року автомобіль. На сьогодні він у нас найстаріший. В принципі, це ліцензійний Ford A. І від Ford ГАЗ відрізняється в першу чергу емблемою, яка, до речі, і намальована в стилі Форда, якщо звернути увагу. Ось. Ну і ще деякими деталями. Що цікаво, в Україні є всього два таких автомобіля збереглось. Один у нас реставрований, і ще один є у Львові, який, в принципі, непогано збережений, але потребує реставрації.
Найрідкісніший автомобіль.
Ха, найрідкісніший. Що ж вам таке показати? Ви знаєте, у нас найрідкісніших насправді немало тут. Ну, якщо навіть не ходити кудись, ну, наприклад, там Побєда кабріолет, да, їх всього 14 тисяч було випущено. Там ГАЗ М72 – це повнопривідна версія. У нас є і Rolls-Royce, але я думаю, давайте знаєте, що покажу? Пішли за мною. Ось ми бачимо DeSoto S6. Я точно скажу, що ну, це може і не саме рідкісніша, але в Україні така машина жива точно всього одна. І це вона. І що цікаво, на такому автомобілі їздив Волт Дісней.
<laughs>
Так, саме на такій машині. Він з, так би мовити, радянським минулим, тобто він тут давно, з всіма витікаючими наслідками, бо машина була до реставрації в дуже поганому стані. Звичайно, тут половина була всього від Волги, ну, як всі вони, які пройшли совок, скажімо так. На сьогодні вона виглядає от саме так, як має бути. Ви бачите, такі цікаві фари, от елементи оздоблення, все от, ну, таке, як має бути.
Добре, покажіть найулюбленіший автомобіль відвідувачів.
Відвідувачі. Так, ну, давайте, я думаю, прийдеться пройти аж туди в кінець. <clears throat> І ви зараз зрозумієте, чому.
Вже цікаво, що це. Ага.
Як би це не звучало, Rolls-Royce люблять всі. І дівчата, і хлопці, і діти. Бачать Rolls-Royce, кожен хоче до нього доторкнутися. Наш спеціаліст, до речі, навіть от сьогодні, от четверг він прибирає тут, за всіма машинами доглядає, всі хочуть його помацати, там фігурку. До речі, вона покрита сріблом. Ось, і тому Rolls-Royce кабріолет, це Rolls-Royce Corniche, 89-й рік. Досить така, скажімо так, цінна машина. Тобто, і, ну, не тільки в Україні, в Україні зрозуміло, їх тут всього-то, а і в світі вона досить непогано цінується. От, наприклад, у нас тут стоїть Silver Shadow поруч, він 68-го, здається, року, седан. Але седан коштує, ну, певно, рази в 4 дешевше, ніж оцей кабріолет. Тобто, ну і на тому автомобілі їздили всі зірки світу, і на цьому також, там, починаючи, там, не знаю, Елтон Джон, Тупак Шакур, ну і список можна перелічувати, тобто Роллс, Корніш, Кабрік, да, це клас.
Круто. Чому для вас так важливо зберігати ретро-автомобілі в Україні і які складнощі є у цій справі?
А якщо не ми, то хто? Ну, можна так поставити питання, бо насправді у нас в Україні дуже великі прогалини з цим. Тобто, якщо, ну, наприклад, в Європі це, ну, завжди цьому приділяли увагу, да? Тобто, ну, навіть там 60-ті роки подивитися, 70-ті, ну, у нас же зовсім не так все було. У нас, по-перше, ми тут всі жили під залізним цим занавісом, да? Ми більшості машин ми просто не бачили, не знали, як воно має взагалі бути, як воно було. Ну, знаєте, коли питають, а на що от ти тоді там радянські машини, наприклад, там зберігаєш? Ну, в першу чергу, щоб люди бачили різницю. От в чому є різниця. Да? От у нас тут, наприклад, музей, і сама експозиція побудована так, що от стоять там, до прикладу, автомобілі, там, ті ж москвичі, там, да, Волги, 60-х, там, 70-х років. А навпроти них стоять автомобілі, які вироблялися, там, ну, наприклад, в Німеччині, там, в Америці, в ті самі роки. І коли люди бачать одне і інше і можуть це порівняти, ну, тоді трошки світогляд змінюється. Ну, ти тоді розумієш, де ми жили, в якій країні.
Тобто на контрасті воно так краще працює.
На контрасті. Я вважаю, що це не можна забувати, щоб це нікого не відбулося знову. Тобто, щоб не могли люди бути зажаті в цьому. І от, до речі, теж такий цікавий приклад. У нас тут є два автомобіля Східної Німеччини, Варбург і Трабант. Коли людям розказують, що от це автомобілі, значить, один вироблявся на заводі, на якому Майбахи, наприклад, там випускалися, да? Там Хорхи. А зараз у нас виходить автомобіль, який, ну, от стоїть з двохтактним двигуном, якому треба змішувати масло з бензином. Тобто, ну як совок нагинав просто Східну Німеччину. Навіть, в принципі, в Польщі машини були цікавіші, простіші. Там Чехія взагалі виробляла дуже там, ну, Татри, Шкоди. Ну, насправді цікаві, в принципі, достойні автомобілі. Але ні, Східна Німеччина, вона, так би мовити, виплачувала за все, що, ну, хоча, в принципі, Східна Німеччина була друзями Радянського Союзу, да, але ж подивіться на їх авто.
Покажіть ваш улюблений автомобіль.
Знаєте, насправді я їх всі люблю. Ну, от по певній причині для кожної машини, тобто я їх ніколи не купую от просто так. От вона чимось для мене цінна. Но та, напевно, яка в мене забрала більше всього енергії, пішли, я вам покажу. І розкажу, чому це так було. Це у нас Oldsmobile Delta 88 71-го року. Ну, знаєте, я бачив фільми, да, ще в радянські часи, там «Резиновий утьонок», да, колись в кінотеатрі подивився, все американські автомобілі, потім в якихось там журналах їх бачив. Тобто, ну, декілька разів, правда, бачив їх живцем. Колись на бульварі Перова був комісійний магазин, і там колись стояв один зелений, такий здоровенний американець комісійний. Я там прямо від нього відійти не мог. І от колись, це ще десь середина 90-х, одні знайомі кажуть, от там в Полтавській області є така машина. Ми приїжджаємо туди, хоч подивитися на неї. Вона, типу, стоїть, ну, ще ціла, правда, він був на той момент білий. Від того моменту, як я побачив її вперше, пройшло, ну, здається, щось 4 чи 5 років. Він її не хотів продавати. Потім мені вже дзвонить, каже, ну все, він вже неї награвся, вона стоїть в нього в огороді. Я її забрав. Ну, це був 99-й рік. Я її забрав, інтернету навіть не було, діалапа навіть, ще, здається, не було. Тобто я її забрав просто, щоб вона не зникла. Мені от хотілося таку тачку і все. Я розумів, що зробити її на 99-й рік нереально. Мотор одний він убив, викинув, тут стояв від чайки. Ну і, коротше, в ньому зберігали сіно. Вікон не було, він їх розбив, бо не міг налаштувати тиск масла в моторі. Вікон не було, він весь перефарбований, хром весь був чорний. Коротше, від того моменту, як я її купив, і вона виїхала ось в такому стані, пройшло 18 років.
Угу.
І от оця машина, ну от вона як частина мене. <laughs> Ну от це правда. Я не скажу, що він самий цінний тут, ні. Але, ну от ви розумієте, да, стільки в неї вкласти і от не здатися. Бо, в принципі, на початку 90-х майже від всіх таких напівмертвих американців просто відірвали документи і на ці доки завезли інші машини. Тобто, ну, ніхто не хоче це робити, бо це, ну, простіше привезти таку. Перевисити на ній там табличку і поїхав. Ну, я хотів зробити саме її, дати їй життя, бо він в 80-му році ця машина була завезена в Лієпаю, це Латвія, коротше, да. Ось. І потім в 89-му вона попала в Полтавську область. І навіть один з моїх підписників прислав мені фотографії, що він знайшов у сімейному альбомі, ця машина в 89-му в Полтаві возила свадьбу його, ну, мами з батьком.
Це до сіна чи...
Ну, це до сіна. Це 89-й рік. Сіно було в 99-му. Ну і ось так Ну, не знаю, для мене вона от просто таку якусь сентиментальну цінність має.
А поки Павло розказував про свою особливу тачку, я згадав про ту ластівку, яку днями додав в обране на AUTO.RIA. Тепер я першим дізнаюся, якщо на неї зміниться ціна або вона пройде додаткову перевірку. Додавайте вподобані автівки в обране і слідкуйте за ними на AUTO.RIA. А розкажіть про майстерню реставрації, як відбувається відновлення старих автомобілей?
Ну, як відбувається? В принципі, по класичній схемі. Тобто, якщо ми говоримо про повну реставрацію, тобто до нас потрапляє автомобіль, ми його розбираємо, робимо дефектовку, розуміємо, що з ним не так, і приймаємо рішення, що ми з ним робимо далі. От прям біля нас стоїть автомобіль, який в процесі, ну він вже так, 50% перейшов свою роботу, він вже пофарбований, зараз знаходиться в стадії збірки. От, не завжди просто з кузовними панелями, звичайно, бо вік все ж таки дається в знаки і з пошуком деяких запчастин. Але, в принципі, можна працювати. І, як не дивно, найпростіше працюють з американськими автомобілями, бо там, будь то там 30-ті роки, там 70-ті роки, на них набагато простіше і зручніше знаходити запчастини, ніж, ну, наприклад, там на деякі європейські і, ну, на радянські автомобілі теж.
Що це за автомобіль?
Це колись в минулому був Opel Kadett K38, ну а в нашому випадку це Москвич 401 54 року.
Копія дизайну.
Це не копія дизайну, це, в принципі, він і є, ну, майже точна копія Opel. Бо він був зроблений, ну, одні кажуть, що на верстатах Opel, інші кажуть, що по кресленням. Ну, в принципі, якщо поставити поруч Opel з цим Москвичом, то, ну, різниця не дуже велика.
А які основні виклики в реставрації автомобілей?
Складності, знову ж таки, з пошуком запчастин. Да, тут буває дуже важко.
По майстрам, можливо.
По майстрам, ну дивіться, наша майстерня, ми робимо майже все самі. Єдине, що ми не робимо, це автоматичні коробки, ми не шиємо салони і ми не хромуємо. Все решта ми, в принципі, робимо самі, тому нам трошки простіше. Але, ну, наприклад, дивіться, якщо наш маляр не може прийняти автомобіль в роботу, наприклад, і, ну, просто в минулому році у нас був досвід, нам треба було пофарбувати ретроавтомобіль, але, ну, в силу певних причин не у нас. То от знайти мастера, який взагалі візьметься цю машину робити, це велика проблема. Знайти майстра, який, наприклад, і правильно займеться кузовними роботами, теж велика проблема. Тому, ну, ми наш колектив тримаємо, бережемо, цінуємо і Скажімо так, у нас проблем, ну, я так сподіваюся, трошки менше, ніж у інших. А майстер по коробкам у нас є дуже добре, з яким ми співпрацюємо багато років. По салонам теж є людина, яка... Тобто, в принципі, це все коло знайомств. Ну, от це все вирішує. Коло нормальних знайомств.
А скільки орієнтовно в рік ви можете відновити автівок?
У нас, в принципі, колектив не дуже великий. У нас працює тут всього там, ну, менше десятка людей. Але за рік, ну, <clears throat> ви розумієте, кожен автомобіль, якщо ми говоримо про повну реставрацію, вони заходять мінімум на рік роботи. І, в принципі, якщо приблизно одномоментно зайшло там 2-3 машини, от вони приблизно так і вийдуть 2-3. Тобто за рік, ну, мінімум одна, максимум, я думаю, штуки 3-4 у нас, ну, виходило.
Найменший автомобіль.
Найменше. Пішли, у нас їх аж 3. СМЗ, мотоколяски. Це, в принципі, по великому рахунку, це і не автомобіль, це мотоколяска. Але 4 колеса має, фари має, ну, все має. Тобто, ну, зараз це для всіх машина. Менше ще нічого нема. В нього мотор від мотоцикла, всі три вони на ходу. Навіть на оцій білій ми не так давно тут каталися. Саме прикольне, коли приходять сюди іноземці, вони не розуміють, що це таке. Тобто у нас був один громадянин Франції, який теж дотичний до ретроавтомобілів, в тому числі до гонки Goodwood Великобританії. Ось. І він підійшов і каже, а що це взагалі таке? Я оце розумію, але що це таке? От, я йому пояснив, він дуже здивувався, ну і от це буде найменший.
Після стількох най-найтачок замислились, чи не змінити свою? На щось драйвовіше чи економніше, на тачку з історією чи свіженьку з салона, на щось компактне чи навпаки містке. Перевірені автівки для різних потреб і запитів знайдете на AUTO.RIA. AUTO.RIA. Знаємо, бо перевірили. Що ви можете порадити людям, які захоплюються раритетами і тільки стають на цей шлях, щоб відновити якусь автівку?
Пробувати це робити. По досвіду скажу, що не всі звикаються з цим, не всі залишають собі на потім ці автомобілі. Бажано брати автомобіль поживіше, насправді, в якому поменше хтось лазив. Ну, це, звісно, в міру фінансових можливостей. І саме головне, якщо навіть ти не вмієш це робити сам, то заручитися підтримкою якоїсь людини, яка в цьому розуміється. Бо, на жаль, дуже багато є прикладів, коли автомобіль купують, розбирають, і автомобіль помирає. Ну, таких прикладів, ну, дуже багато. І це прикро, бо, ну, ми втрачаємо насправді цікаві автомобілі інколи. Саме через те, що у людини немає досвіду, вона не розрахувала свої сили, і немає людини, котра може дати їй якусь пораду нормально. Бо Ну, можна не все робити одразу, а люди дивляться якісь там передачі на Ютубі, там, де треба все розібрати, хлопці красиво розібрали, там почистили, там зібрали, нова тачка. Ну так, ну воно так може бути, але так, ну, не завжди є. Краще поступово, потрошки відновлювати і бажано брати автомобіль відразу на ходу. Бо, ну, якщо в тебе немає там 100% впевненості, ти там точно все не зробиш, а так майже ніколи не буває. Краще, щоб була машина одразу на ходу. Чому? Тому коли людина купує там першу ретро-автівку, вона не їздить, вона з нею починає стикатися з проблемами, не знає, де робити, як робити, де брати на неї запчастини. Хоча, в принципі, все можна, але треба знати, де і як. І от проходить там півроку, рік, вона так і не поїхала, ну і вже відношення до машини не те. А коли ти взяв і вона їде одразу, ну, ти хоч і можеш відчути, що це таке. І тоді ти розумієш, за що ти борешся. Насправді є приклади, коли, знову ж таки, наш товариш і, в принципі, і клієнт, і товариш, який купив спочатку одну машину, зараз у нього три вже машини. Ну, не сказати, що він там прям колекціонер, але, ну, йому цікава така, цікава така. І, в принципі, всі машинки доведені до доброго стану. Тому пробувати, пробувати. Це однозначно.
Дякую за пораду. Музей «Колеса історії» – унікальна автомобільна колекція та пам'ять, збережена для майбутніх поколінь автолюбителів. І поки є люди, які вкладають душу в реставрацію та популяризацію автоспадщини, ми можемо бути впевнені – історія на колесах буде жити й надалі.